Зимові свята у безпеці. Прикарпатські рятувальники у центрі Івано-Франківська продемонстрували, як правильно користуватися вогнегасником, чим не варто прикрашати ялинку, та розповіли правила застосування піротехніки. Усі деталі у наступному сюжеті.
Ялинка повинна бути встановлена на стійкій основі. І саме найбільш пожежну небезпеку несе в собі не сама ялинка, а як в більшості горючі матеріали, якими можуть прикрашатися ялинку, що категорично забороняється. А також в більшій мірі свою небезпеку несуть освітлювальні гірлянди.
Саме ці правила є основними при встановленні новорічного дерева в оселі. Як зазначають рятувальники, важливим є і вибір прикрас.
При виборі гірлянди максимально зосередьте увагу на тому, щоб виріб був із січенням проводів товстіший, ніж як показано на цій ялинці. Не треба брати самий дешевий варіант, бо тому що, як правило, дешевий варіант, він більш схильніший до аварійних режимів роботи.
Людей.
Якщо вже підключаєте гірлянди, то, будь ласка, слідкуйте за тим, щоб вони були під наглядом в більшій мірі.
Через це і стаються пожежі.
Дуже часто люди ставлять ялинку на шляхах евакуації, і під час будь-якої надзвичайної ситуації людина просто не може покинути приміщення, в якому встановлена ялинка. Зараз на період відключення електроенергії, звичайно, ще додалося такий один випадок – це дуже багато людей встановлять гірлянди на новорічній ялинці. Через перепад напруги ці гірлянди можуть просто закоротити і загорітися.
Якщо ж пожежа таки трапилась, на випадок загоряння в оселі повинен бути вогнегасник.
Бувають, як правило, основних трьох типів. Це є порошковий вогнегасник, на даному випадку це є порошковий вогнегасник. Вони бувають 2, 5, 10 і більш літрові, відповідно кілограмах порошку. Також є ще вуглекислотні вогнегасники і пінні вогнегасники. Два типи вогнегасників, зокрема порошковий і вуглекислотний, дозволяє гасіння проводити обладнання під напругою, тобто під током на хлопський розум.
До всього щороку варто проводити технічний огляд вогнегасника.
На кожному вогнегаснику є бірки випробування, на яких указуються терміни перевірок, і відповідно ви можете в цьому переконатися. У побутових умовах є також вогнегасники аерозольного типу. Ну, вони можуть бути до 50, до 500 мг різного характеру речовин, теж які дозволяють гасити. Ну, це фактично, скажімо так, не є професійні вогнегасники, але вони допускаються.
Щоправда, додають надзвичайники, з великою площею пожежі не впораються.
У випадку порошкового вогнегасника буде дуже сильне запилення приміщення порошком, що в свою чергу погіршить умови дихання. Вам треба негайно покинути приміщення. Ну, відповідно, в свою чергу, перед цим я забув вам основне сказати, у будь-якому випадку ви маєте викликати службу 101, службу порятунку, яка вже в свою чергу вже далі знає, що їм робити.
Нагадаємо, що у зв'язку із воєнним станом в країні феєрверки та інша піротехніка заборонені. За їхнє використання порушникам загрожує адміністративна та кримінальна відповідальності.